Як виглядає виставка спаленої російської техніки, як люди працюють та живуть в умовах війни. Ед Квін – фотожурналіст, який приїхав до нас з Нью-Йорка, аби через об'єктив своєї фотокамери показати жах війни.
Uh, doing uh, humanitarian work, I, I'm just trying to tell stories now uh, with my camera.
Це вже його друга поїздка в Україну.
Illness. Um, I wouldn't. Uh, I first came to Ukraine uh, in April.
Я вперше приїхав в Україну в квітні під час війни.
Uh, I was uh, on the border, the Polish border, covering the refugee crisis, and uh, I went to Lviv a few times to do some humanitarian work.
На польському кордоні висвітлював історії подій про біженців з України. Невдовзі відвідав Львів, займався гуманітарною роботою, допомагав людям на залізничній станції.
I helped the chef feed people at the Lviv train station, and I wanted to come back to Ukraine.
І я захотів повернутися знову в Україну, побачивши інші міста, в яких українці живуть в час війни – Київ, Тернопіль.
Uh, so I came back here last week, and I'm going.
Серед тернопільських історій, як діти та дорослі отримують допомогу у Тернопільському карітасі, як вони мріють повернутися додому та чекають на своїх татусів-захисників з фронту. Ед зізнається, чому для нього важливо про це розповідати.
Uh, I wanted to show the massive effect that the war is having on uh, refugees and how it's impacting everyday life for all Ukrainians.
Я хочу показати, що у війні багато людей стали біженцями, а ще як в таких умовах люди стараються жити, залишитись на своїй землі, тому що війну насправді відчувають українці у всій країні.
Um, and the, it's everywhere. You know, the, the, the uh, horrors that your country is undergoing and the, the war crimes that Russia is committing on a daily basis.
Люди відчувають ці жахи, які робить російська армія щодня.
Його світлини можна побачити в різних відомих медіа, таких як «Нью-Йорк Таймс». Ед розповідає, що після їх перегляду американці ще більше хочуть підтримувати українців.
I was in Krakow.
До прикладу, стараються донатити навіть по декілька доларів організації, які допомагають людям з нашої держави.
Ukraine? Uh, no, these were in Krakow. That's Krakow. They're very powerful, emotional. I hope uh, a lot of Americans come to visit Ukraine when this war is over, and I think that will happen.
Я сподіваюся, що багато американців приїдуть в гості в Україну, коли ця війна закінчиться.
You know, Ukraine is a household world word in America. It's a household word in America.
Думаю, так і буде, тому що під час своїх поїздок я бачив, як сьогодні українці працюють дружньо, вони роблять це всі разом, аби протистояти Росії в цій боротьбі.
And uh, I'm going back and telling everyone, come visit. Lviv is beautiful, and so is Ternopil.
Ед сподівається, що під час наступної поїздки в Україну всі його світлини будуть про те, як українці відзначають перемогу над ворогом.
Uh, doing uh, humanitarian work, I, I was just helping a, a chef serve. Uh, it's an American uh, military
Чоловік переконаний, що цей день настане скоро.
guy who's doing some work. These are protesters with make.